Доброго дня, друзі! Новий тиждень, нове відео. Отже, сьогодні поговоримо про подорож на Марс.
Jamendo.com.
Але перед цим попрошу вас підписатись, поставити вподобайку та поширити україномовний контент, підтримати наше військо та задонатити будь-яку суму на дрони для ЗСУ за QR-кодом або банкою в описі.
Jamendo.com.
Орбітальний апарат ExoMars Trace, керований Європейським космічним агентством, зафіксував інтригуючі утворення, відомі як марсіанські павуки на поверхні Марса. Ці особливості, які в основному спостерігаються на південному полюсі планети, нагадують гігантських павуків, але насправді є складними крижаними структурами, які з'являються з настанням марсіанської весни.
Jamendo.com.
За словами вчених, ці утворення починаються від взаємодії сонячного світла з шарами вуглекислого газу льоду, які накопичують протягом зими.
Jamendo.com.
Сонце перетворює лід СО2 у основі цих шарів на газ, який створює тиск і зрештою проривається через поверхні шари льоду, створюючи видимі темні візерунки на поверхні.
Jamendo.com.
Газ при цьому виділяється і потужним струменем піднімає пил і пісок, які привертаються на поверхню і утворюють темні плями діаметром від 45 метрів до 1 кілометра.
Jamendo.com.
Це явище можна віднести до парейдолії, психологічного ефекту, коли знайомі моделі сприймаються там, де їх насправді немає.
Jamendo.com.
Ці випадки бачення уявних зображень, таких як гігантські марсіанські павуки, підкреслюють нашу глибоку емоційну здатність виявляти загрози навіть там, де їх немає.
Jamendo.com.
Це допомагало нашим предкам уникати небезпек і виживати в непередбачуваних умовах. Як і в минулому, сучасний людський мозок продовжує шукати та інтерпретувати шаблони, щоб краще зрозуміти зовнішній світ і адаптуватись до нього, навіть у віддалених місцях, таких як поверхня Марса.
Jamendo.com.
Хоча марсіанські павуки є лише одним із багатьох космічних явищ, вони додають таємниці та інтриги дослідженню Марса.
Jamendo.com.
Ці захоплюючі відкриття продовжують підживлювати інтерес до дослідження космосу та нагадують нам про необхідність подальших досліджень, щоб поглибити наше розуміння цієї чудової планети.
Jamendo.com.
Якщо вам цікава наукова тематика, прошу вас підписатись на канал. А також попрошу вас не бути байдужими та задонатити на FPV-дрони на банку в описі або за QR-кодом в відео. Ваші 10 гривень роблять нашу перемогу набагато ближчою.
Jamendo.com.